Як говорити з дитиною на тему булінгу? Булінг у школі може бути болючим і важким досвідом для дитини та її родини. Ваша підтримка, розуміння та правильні дії допоможуть їй подолати цю ситуацію. Якщо ваша дитина стала жертвою булінгу, важливо не ігнорувати проблему. Дитина повинна відчувати вашу підтримку. Вислухайте її без критики і похваліть за сміливість розповісти. Навчіть дитину просити допомоги у дорослих і використовувати стратегії безпеки. Співпрацюйте зі школою, щоб знайти рішення, і зміцнюйте впевненість дитини через хобі та позитивне середовище. Якщо ваша дитина є кривдником, поясніть їй наслідки булінгу та встановіть чіткі межі. Контролюйте її спілкування і підтримуйте корисні заняття. Співпрацюйте зі школою, щоб зрозуміти ситуацію, і зверніться до психолога, якщо це необхідно. Важливо допомогти дитині зрозуміти, як її дії впливають на інших. Якщо ваша дитина є свідком булінгу, навчіть її не мовчати. Свідки можуть змінити ситуацію. Підтримуйте постраждалого, навіть просте «припини» може мати значення. Обговорюйте з дитиною, як правильно реагувати, використовуючи рольові ігри. Хваліть за ініціативу, адже це формує активну життєву позицію. Булінг – це не проблема однієї дитини. Будьте поруч, слухайте та підтримуйте свою дитину. Важливо створити атмосферу довіри, де дитина може відкрито ділитися своїми переживаннями. Пам'ятайте, що ваша підтримка може змінити ситуацію на краще. Разом ми можемо створити безпечне середовище для всіх дітей.